Псалом 88. Повчання Етана Ізраїльтянина. Господи, повік оспівуватиму Твоє милосердя. З роду в рід своїми вустами буду сповіщати Твою правду. Адже Ти сказав: навіки буде встановлене милосердя, на небесах буде забезпечена Твоя правда. Я уклав завіт із своїми вибранцями, поклявся своєму рабові Давидові. Навіки утверджу твоїх нащадків і буду підтримувати твій престол із роду в рід. Небеса прославлятимуть твої дивовижні діла, Господи, і твою правду в зібранні святих, бо хто на хмарах зрівняється з Господом, і хто між Божими синами уподібниться до Господа? Бога прославляють на раді святих. Він могутній і грізний, понад усіх, хто оточує Його. Господи, Боже сил, хто подібний до Тебе? Ти, Господи, сильний, Твоя правда довкола Тебе, Ти пануєш над силою моря.
Ти втихомирюєш його розбурхані хвилі.
Ти впокорив гордого, наче побитого, і своєю могутньою рукою розсіяв своїх ворогів. Твої небеса і земля Твоя. Ти заснував усесвіт і все, що наповнює його. Ти створив північ і моря, Фавор і Ермон радітимуть Твоїм ім'ям. У тебе могутня рука. Нехай переможною буде Твоя рука. Нехай високо буде піднята Твоя правиця. Праведність і правосуддя – основа Твого престолу. Милосердя і правда йтимуть перед Твоїм обличчям. Блажений народ, який знає переможний клич. Господи, вони ходитимуть у сяйві Твого обличчя. Твоїм іменем вони радітимуть увесь день, і Твоєю правдою вони будуть звеличені. Адже Ти – гордість їхньої сили. Через Твою прихильність зросте наша міць. Бо допомога від Господа, від святого Ізраїлевого, від нашого Царя. Колись Ти сказав у видінні своїм праведним, Ти промовив: я поклав допомогу насильному, я звеличив вибранця з мого народу. Я знайшов Давида, свого раба, я помазав його своєю святою олією. Йому допоможе моя рука, його зміцнить моя потуга. Ворог нічим не скористається з нього. Син беззаконня більше не спричинить йому зла. Постинаю його ворогів сперед його обличчя, прожену тих, хто його ненавидить. Моя правда і моє милосердя з ним, У моєму імені зросте його міць. Я поставлю його руку на морі, його правицю на ріках. Він закличе до мене: Ти, мій Отець, мій Бог, вершитель мого спасіння. І я зроблю його первістком, вищим за царів землі. Навіки зберігатиму над ним своє милосердя, і мій завіт буде йому вірний, і закріплю на віки віків його нащадків, а його престол, як дні неба. Якщо ж його сини залишать мій закон і не підуть за моїми заповідями, якщо зневажатимуть мої постанови і не дотримуватимуться моїх наказів, то палицею відвідаю їхні беззаконня і пройдуся бичем по їхніх гріхах. Однак свого милосердя не відніму від нього і не вчиню несправедливо у своїй праведності, не зневажу свого завіту, того, що вийшло з моїх уст, я не зречуся. Якщо я поклявся своєю святістю, то хіба скажу Давидові неправду? Його потомство залишиться навіки, і його престол, наче сонце переді мною, наче місяць, установлений навіки, вірний свідок на небі. Однак ти відкинув і зневажив, ти відкинув свого помазанця, порушив завіт зі своїм рабом, втоптав у землю його святиню, ти повалив усі його огорожі, ти зробив жахом усі його твердині. Його грабували всі, які проходили дорогою. Він став посміховиськом для своїх сусідів. Ти звеличив правицю його противників, порадував усіх його ворогів. Ти відняв допомогу від його меча і не підтримав його на війні. Ти позбавив його очищення, ти повалив його трон на землю, ти скоротив дні його життя, вкрив його соромом. Невже ти, Господи, назавжди відвернешся, доки палатиме, наче вогонь, твій гнів? Згадай, яка суть мого буття. Хіба отак ні на що ти створив усіх людських синів? Хіба є людина, яка житиме і не побачить смерті, яка врятує свою душу від влади аду? Господи, де Твоє віковічне милосердя, яким Ти у своїй праведності поклявся Давидові? Господи, згадай про зневагу своїх рабів від багатьох народів, яку я приніс на самому собі, і якою і тебе зневажили твої вороги. Господи, якою зневажили наступників Твого помазанця. Благословений же Господь навіки. Нехай буде так, хай так буде.